Сьогодні працюємо в Куп'янському районі, Вільхуватська громада. Перевірили забезпечення населення паливною деревиною, перевірили роботу пунктів незламності. В громаді дуже потужно працюють міжнародні фонди щодо надання базової гуманітарної допомоги населенню. Проінспектували ЦНАП, який тільки відчинений, працює в тестовому режимі. Це дуже важливий інфраструктурний соціальний об'єкт для громади, тому що він задовільняє майже всі базові необхідні документальні послуги.
Треба відзначити спільну роботу силових правоохоронних органів України. Більша частина російських каналів тут припинила своє існування. Безумовно, люди ну, тепер мають змогу спостерігати українські новини, українські телеканали, що формує наш український простір, який дозволяє чути людям правду.